Вітаю, діти! дев'ятнадцятого лютого відзначають День захисту морських ссавців або День кита. Діти, ви тільки уявіть, сині кити – найбільші тварини, які мешкали на нашій планеті. Завдяки товстому шару підшкіряного жиру кити здатні плавати навіть у дуже холодній воді. Кити здатні не спати сто днів і не їсти до десяти днів. Кити можуть затримувати подих на декілька годин. Серце синього кита найбільше у світі. Його вага становить більше тонни. Вух у кита немає. Вони чують за допомогою нижньої щелепи. Кити та люди – єдині ссавці, які співають пісні. Хвости китів унікальні, як відбитки пальців у людей. Двох однакових немає. Сині кити – найгучніші тварини у світі, які співають пісні. В синім морі океані риба кит жила, де хотіла, там бувала. Плавала сама, так плескалася та риба, хвилі здійняла. Бо найбільша і найсильніша там вона була. Синій кит – тварина морська, і людина нехай їй допомага. Діти, що цікавого ви дізналися про кита? Так, пропоную намалювати синього кита. А я буду дуже-дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!